В цьому році ми готуємо з вами успішний проєкт. З чого він може складатися та чим нам можуть допомогти нейромережі для того, щоб зробити його яскравим, цікавим та ефективним. Шлях створення буде складатися з декількох етапів: це мета та назва, опис та інформація, фото та документи. Перше з того, що ми можемо почати, це назва проєкту та мета збору. Назва має бути українською та англійською і містити не більше сорока символів. До того ж, заголовок не має бути повторюватися з заголовками, які вже опубліковані на dobro.ua. Це для, для цього і потрібні нейромережі, для того, щоб створити унікальну назву, щоб мати декілька варіантів або декілька, декілька десятків варіантів, для того, щоб самостійно створити там за десять, за п'ятнадцять хвилин необхідну назву. Платформа постійно розвивається, багато проєктів створюється, тому для того, щоб бути більш креативним, це може бути в допомогу. Назва проєкту та мета збору в цьому випадку має бути такий текстовий запит. Що він нам дає? Він надає змогу згенерувати двадцять варіантів. Цей текст називається промпт або запит. Він виглядає наступним чином. Ми пишемо: придумай двадцять варіантів назв та до сорока символів для тексту нижче. І ми пишемо свій текст. Це може бути короткий абзац або повноцінний, повноцінний лист, який ви могли додавати або вам могли направляти для того, щоб ви подивилися на історію конкретної дитини або конкретного проєкту. Ви можете додати весь контекст і сказати: придумай мені двадцять варіантів. Якщо будуть надані відповіді, ви можете їх вже скоригувати або адаптувати під себе. А воно виглядає наступним чином. Допомога Андрійку, збір коштів тридцять два символів. Життя Андрійка з аутизмом двадцять сім символів. Подорож Андрійка до самостійності тридцять сім символів. Бачите, все до сорока символів, дуже багато варіантів, можна з цим працювати. Далі, назву проєкту ми вже написали. Далі в нас є той самий текст, та сама історія, лист або ваша вводна інформація, яку ви прописали в себе, може на аркуші, ви все перенесли в цифровий від, вигляд і можете додати до нейромережі, вона вам може допомогти створити ідеї. Після назви проєкту в нас є короткий опис, який може зекономити вам від одної до трьох годин часу. Тут написано одна-півтори години, але інколи це допомагає більше зекономити, це дивлячись, який у вас кейс.
Основний текст має бути по довжині до півтори або двох, двох тисяч, дві п'ятсот тисяч максимум. А коротко, це основний текст. А короткий текст має бути до двохсот двадцяти символів. Тобто, якщо ви написали основний текст, ви можете попросити ChatGPT скоротити і зробити ще пару прикладів, наприклад, п'ять прикладів до двохсот двадцяти символів. І він вам прям списком надасть декілька варіантів. Це економить час, підвищує якість вашої публікації і, ну, швидкість, швидкість. Але а, інколи може бути е, граматичні помилки і дописування. Що таке дописування? Коли йде історія якась, і він дописав щось від себе. Уважно перечитуйте, що вам віддає ChatGPT. Будь ласка, дивіться, що там є, тому що якщо в публікацію піде і ви щось не побачили, ой, в мене там абзац зовсім не про мою дитину, так? Або не про цей кейс, так? З іншої історії, там тут дитина, а там збір на дрони, так? Може бути таке, що просто заміксується, або ви в одному чаті все запублікували. Якщо ви пишете опис по конкретному проекту, створюйте новий чат. Коли це один той самий чат, може бути таке, що ваші ідеї будуть заміксовані з тим контекстом, який був до цього. Як я і казав, там, збираємо на дитину, якщо у вас є ще один проект на дрони, ви просто заміксували і буде інколи підтягуватися інша історія. Наприклад, сума. Сума може підтягнутися від попередніх переписок. Тому будьте уважні, підчищайте і створюйте новий чат. Далі, є такий запит, який ви можете додати. Підготуй опис до півтори тисячі символів до тексту нижче і додаєте ту інформацію, яка у вас була. Лист від батьків, деталі діагнозу, ім'я, ім'я, рік народження, додаткова інформація про історію та інше. Чим більше буде деталей, тим більш якісний буде опис. Якщо у вас опис про дитину або про якийсь конкретний кейс, чому я про дитину, тому що в мене якраз приклад про це. Я рекомендую пописати побільше. Який діагноз, що було, який контекст, з чого все почалось. Для того, щоб він міг ну, там, брати інформацію, звідки брати інформацію. Але якщо ви надали триста символів тексту, а хочете від нього півтори тисячі, буде дописування, буде якась від себе інформація, яка вам може і не буде корисна. Тому рекомендую написати п'ять тисяч символів, а потім скоротити завдяки цьому інформа... інструменту він зробить деталізацію і зробить це більш якісно. Подивиться помилки, зробить тези якісь там, що за чим краще поставити. Він допоможе вам це структурувати. Дайте просто більше вводної інформації.
Наприклад, ось є історія. Я надав лист від батьків, і він мені згенерував: "Допоможемо разом. Разом. Черговий етап боротьби Андрійка з аутизмом. Четверта благодійна акція на підтримку маленького Андрійка вже в розпалі". Потім там наступний абзац. Це історія, це не лише про боротьбу та труднощі, це історія про розвиток. Є якась мотивація, є якесь підтягування аудиторії, можна якось а, реально попрацювати з тим, щоб він був простим, а, описував всю вашу ситуацію або конкретного кейсу. І а, є call to action. Це момент, який призиває до дії, що робити далі. Там однією з важливих перемог Андрійка є здатність до зорового контакту, або там ми можемо там, ми сповнені емоцій, в нас вже інший етап, або, ну, якийсь переламний момент. А ось в, в цьому випадку, наприклад, після кількох курсів нейрокорекції нам там вартість курсу, наступний курс буде складати шістдесят шість, шістдесят шість тисяч гривень. І кожен внесок, кожна копійка має значення. Разом ми маємо допомогти Андрійку. Це додає call to action, додає цифри, але якщо у вас немає вводної інформації, вхідної інформації, то він вам не допоможе її знайти, вам треба її додати. Ви можете, якщо не знаєте, що писати, ви можете запитати: я хочу написати статтю для конкретного кейсу, коротко. Задай мені, будь ласка, десять питань, щоб ти міг наповнити собі інформацію для написання такого короткого тексту, для заголовку, для призову, для різних цих інструментів. Дай мені десять запитань, я на них відповім, і ти допоможеш мені потім згенерувати текст. Так також можна зробити. Такий лайфхак вам дам, тут його в слайдах нема, але може допомогти, коли ви кажете, не знаю, що писати, білий аркуш, запитай, що, що мені треба. Народження, кейс, ім'я, скільки, ну там про кількість, про різні моменти, що тобі треба для того, щоб згенерувати якісний текст. І він надасть запитання, після цього ви ось цю, це напрацювання якраз і вставите в запит, який був попередньо в шаблонах у вас. Далі, написання основного та короткого тексту. Зроби короткий опис до двохсот двадцяти символів з урахуванням інформації, що, на що будуть збиратися кошти. кошти. Додайте сюди фінальний текст, який ви підготували на попередніх кроках. Якщо у вас є деталізований текст на півтори, дві, дві з половиною, п'ять тисяч символів, можете додати сюди і написати навіть не одну версію, запитати п'ять, запитати десять версій по двісті двадцять символів. Це короткі абзаци, тому він, в принципі, це може зробити. Це окей.
Наприклад, двісті двадцять, бачите, як, як три смски, або як кирилицею там сімдесят символів на смс, іде три смски. А поможемо Андрійку в лікуванні аутизмом, фінансуємо терапію для розвитку. Ваш внесок – ключ до нового життя. В принципі, прикольно. Якщо у вас є п'ять варіантів, ви можете сказати, мені подобається варіант номер один, три і чотири. Напиши в такому е, вигляді також. Щось, щось типу цього. І він е, з кожним разом буде більш деталізовано, більше вас розуміти. Ви побачите, як змінюються варіанти в, е, в бажану сторону. Написання основного е, тексту е, та короткого тексту ми зробили. Тепер треба переклад. Переклади текст нижче англійською мовою, використовуючи офіційну мову при комунікації. Додаємо фінальний текст, все те ж саме, і отримуємо повний переклад з урахуванням сленгових слів, офіційної переписки та іншого. Для того, щоб не п-, не думати, що ой, я в Google Translate переклав, а там зовсім інший контекст. Він допоможе вам переписати. Якщо ви маєте деякі сумніви, можете перекласти його з англійської на українську, почитати, подивитися, що він вам написав. Там буде простою мовою написано все. Далі, написання тексту подяки для донорів. Це важлива тема, важливий інструмент. Майте на увазі це, тому що коли ви збираєте кошти, а не даєте подяку, люди перестають платити. Повторних платежів вже не буде, тому вони і не буде додаткових рекомендацій, щоб що хтось комусь ще порекомендував, тому не буде вірального ефекту. Для того, щоб це працювало, вам треба казати дякую. Дякую за кожну гривню. Дякую за кожен долар, який ви надсилаєте. Написання цього тексту зекономить вам, ну, там може, може і півгодини, якщо ви багато різних текстів, але там інколи просто один, один, одна фраза, так, і воно може зекономити там десь п'ятнадцять хвилин на написання, але буде як креативно, креативно, зрозуміло і в контексті того, що ви писали до цього. Що вам треба буде зробити? Написання це тексту подяки – це частина інструментару, інструментів платформи Добро. А далі, що там є? Придумай десять варіантів подяки донорам, які підтримали мій благодійний проект фінансово, кількість символів до сорока п'яти. Ось так. Короткі символи, щось ємке, зрозуміле і мотивуюче. сорок п'ять символів. В принципі, окей. Отримуємо такі варіанти.
А, ось ці варіанти зліва, справа — це тести в різних версіях. Це платна і платна, платна і безкоштовна версія. Тому, якщо ви не плануєте купляти платну підписку, вам ця версія також буде з головою. Просто інколи може писати трохи більше тексту, але останнім часом став цей інструмент розумніший, доступна моделька розумніша і дає можливість писати більш творчі якісь текста. Тому ви без особливих інвестицій, додаткових витрат можете, в принципі, користуватися безкоштовною версією, в принципі, на всіх етапах, які я вам показую зараз. Ось таким чином видає. Ви кажете йому десять варіантів, п'ятнадцять варіантів, двадцять варіантів, він вам видасть. Якщо ви хочете згенерувати п'ятдесят-сто варіантів, зрозуміло, що буде десь тридцять відсотків дуже схожими, тому що слова обмежені і тут, в принципі, нічого нового не додамо. Далі в нас є додавання фото проекту та документації. Якщо в нас є маленьке зображення, єдине фото, яке в нас є, є можливість зробити покращення зображення. Я далі розповім, як це робити. А, ось тут є середня якість, висока якість і надвисока якість. Бачите параметри, які а, пови-, повинно а, бути у вашому зображенні. Коли у вас є зображення, наприклад, вісімсот на шістсот, завдяки upscale інструментам, вони є багато безкоштовних, є платні. Ми вам покажемо, які є. Ось є upscale, і він дає можливість зробити зображення в два рази більше. При то, ну, там, трохи якісніше зображення, домальовую. Бачите, що він більше став. А, використання ШІ інструментів, воно має бути корисним на етапі і заповнення проєкту, і далі після цього, для його поширення та, як, як сказати, маркетингу, так? Адаптація підготовки текстів, меседжів, новин, заголовки для різних каналів комунікації та цільових аудиторій. Завдяки тому першим етапам ви вже зрозумієте, як це все в принципі працює, і далі зможете адаптувати під свою а, сферу. Наприклад, напиши текст для такої-то, такої-то аудиторії на таку кількість символів. Натискаєте ОК, і пішло, піш, пішла генерація нового тексту. Наприклад, придумай варіант тексту повідомлення для Facebook із закликом підтримати проект фінансово, кількість символів до трьох тисяч. Це якраз адаптація під різні цільові аудиторії. Ви можете сказати, цільова аудиторія європейці сорок п'ять плюс, жінки, наприклад. Або ті люди, які полюбляють собак, такі, та, наприклад, тварин, якихось інших тварин. Допоможіть Андрійку зробити крок. Тут додаються вже смайли, короткий текст, основна інформація, і в кінці, бачите, є призив.
Пожертвуйте сьогодні, будь-яка сума робить величезну різницю. Такий може бути, кожна копійка важлива. Щось типу цього. Зробіть внесок сьогодні і побачите, як ваша доброта творить дива. Тоже прикольно. В нас є середина, яка деталізує якийсь кейс, заголовок, який чіпляє увагу, і останнє, у нас якраз останній абзац про призив до, до дії, call to action. Що робити? Куди кидати, яка дія від мене потрібна? Лайки, репости, діліться з, друзі, з друзями, близькими, з, з усіма. Тут, наприклад, якщо вам потрібна додаткова інформація або маєте е, інше запитання, будь ласка, дайте знати, пишіть. Далі, що ще є? ШІ може допомогти адаптувати текст під різні канали комунікації і цільову аудиторію. Придумай три варіанти тексту, повідомлення для Інстаграму із закликом підтримати проект фінансово. Це така ж сама схема, але е, може бути коротший текст. Там у нас було там, типу дві-три тисячі символів, тут більш коротка інформація, але і треба додати е, інформацію про цільову аудиторію. Опишіть цільову аудиторію читача. Як я вам казав до цього, тут, наприклад, може бути це молоді люди, які е, бажають займатися спортом або займаються спортом, щось типу залучити їх, або людей, які а, мають якісь важкі захворювання, типу, або пройшли ці захворювання, теж також на збір, або просто загальна тема, що це для всі, для всіх аудиторій, а, у які а, знаходяться зараз в Україні. Там, ну, типу, якась треба деталізація, щоб він трохи є. Уявім, що це океан, і вам треба обрати якийсь маленький е, об'єм інформації, про що, в яку точку йому бити, так, щоб більш ефективна інформація була. Долучайтесь до зміни життя Андрійка. Нехай кожен внесок стане ланкою, що змінить життя на краще. Не залишайте осторонь, внесіть свій вклад в Андрійка в майбутнє. Розумієте, там дуже багато текстів, я вам вже до цього показав, і ми розуміємо, що, в принципі, тут, типу, креативним мож, можна і не бути. Ми додаємо просто якийсь текст, наприклад, у нас в Google Docs була інформація або лист, і далі працюємо з цим. Додай ідеї, додай ще одну версію, додай коротше, додай більше, дай мені заголовок під цю тему, і тепер надай мені інформацію для подяки, також на якусь кількість символів. В принципі, схема однакова. Далі. Кожен внесок має значення. Добре. А ШІ для написання закликів до дії. Заклики до дії, я казав, дуже важлива тема для того, щоб люди розуміли, що далі мені робити. Придумай двадцять варіантів тексту для заклику до підтримки проєкту, який буде надаватися у кінці тексту або під заголовком на на банерах. Також на банерах можна використовувати, якщо ви згенерували зображення або у вас є реальне зображення, просто накинути якийсь текст, він може допомогти якийсь чіпляючий заголовок дати.
А, ось так. Додаємо фінальний текст опису, опишіть цільову аудиторію і придумай двадцять варіантів тексту. Це перед цим, перед додатковою інформацією. Ось таким чином. Підтримайте Андрійка, допоможемо разом у його боротьбі з аутизмом. Кожен внесок важливий. Підтримати Андрійка на його шляху до здорового майбутнього. І ось так, бачите, що тут десять варіантів, ще десять варіантів. Непогано, можна так і сто зробити. Далі, ШІ для створення новин. Перетворюємо текст в структуровану інформацію в вигляді новин. Мінімізуємо помилки, додаємо свою цільову аудиторію і а, треба, щоб було деталізація, там, типу конкретика, там, дати, суми. Це допоможе, щоб створити якусь якісну новину. Якщо немає цифр, якщо немає дат, якщо немає додаткової інформації, текст може бути виглядати таким простим і е, не мати такого ефекту, на який ви розраховуєте. Тому пропоную писати більше, більше деталей, більше цифр, більше е, фактів. Факт, факти і цифри будуть дуже важливі в збірі коштів. Дорогі друзі, я хочу поділитися останніми новинами про мого сина. Бачите, до цього була типу легенда, історія, опис, проект. То це таки факт. Факт на зараз. А це факт в моменті, це як є в нас флажок, а є точечки. Це точечки, це те, що буде вести до фінального результату. Що зараз? Дали ліки, привезли партію, надійшла інформація, ще щось. Це ми інформуємо цільову аудиторію step by step, тому що велика ціль, наприклад, мільйон зібрати, так? А у нас є, ми, ми зараз там на сімдесяти тисячах. Ми кажемо, що ми зробили, що ми купили, яка зараз ситуація. Нещодавно Андрійка почав брати участь у групових заняттях у музичній терапії. Ці заняття стали справжнім відкриттям для нього. Завдяки вашій підтримці ми змогли залучати кваліфікованих спеціалістів. Бачите, перше, розкриває тему, хочемо поділитися з чим, далі новина і далі закриваюча частина «Дякуємо» або призиває до дії. Типу, або, або дякуємо, або призиваємо до дії. Тут е, далі. Ми все, ми все це, все ще маємо багато викликів попереду. Потім велика подяка всім, хто підтримав. Також подяка з повагою та вдячністю мама Андрійка. Ось таким чином. В нас йдуть декілька етапів. Все основа – це п'ять тисяч символів про конкретну ситуацію. Ви сядьте, направте увагу, роздеталізуйте, або якщо у вас немає детальної інформації, запитайте, якщо не від вас вона йде, не ви джерело інформації. А зберіть всю, всі документи, що писав лікар, що в нас є по іншим сферам. Випишіть в цифровий вигляд, не в блокноті, в цифровий вигляд надайте це нейромережі, І в практичній частині ви вже будете обкатувати, як це буде використовуватися в вашій конкретній ситуації. Ми пройшлись по основному тексту, по короткому опису, по подякам, по заголовкам, по закликам до дій. І це все важливо генерувати, креативити, тому що ви не можете писати просто во всі групи один той самий текст, наприклад, або в рекламі використовувати один і той самий меседж. Треба тестувати, воно, ці, як, як кажуть, що увага стає меншою, коли креатив вигорає. Це коли дуже багато уваги вже було, або, наприклад, в чат ви вже п'ять разів писали, і воно те ж саме, той самий текст. Для того, щоб була різноманіття і були різні меседжі, рекомендую використовувати нейромережі для того, щоб ваш текст виглядав краще. Дякую за увагу, побачимось в наступних уроках.